Розглянемо приклад аналіз листового металу із туторіалу SolidWorks Simulation. Маємо ось такі деталі. От у нас деталь аналіз листового матеріалу. Заходимо. Маємо, будемо проводити аналіз такої листової деталі. Виберемо матеріал, зробимо обмеження, навантаження і подивимось в кінці, що отримаємо. Заходимо. Що ми тут ми завантажимо нашу деталь. Якщо не можемо, можемо зробити це по, цій, по цьому шляху. Заходимо, вона у нас завантажиться. Ось така деталь. Зберігаємо її на робочий стіл, щоб можна було далі працювати. Да. Що ми маємо? Ми маємо, бачимо зараз, що це у нас е, листова деталь в, в тонкому тілі. Ми можемо зробити відкат на один крок. Ми бачимо, як вона зроблена. Є ось листове тіло. Внутрі листового тіла є створена середня поверхня. Ми можемо зробити ще один відкат. Ось наше листове тіло. Далі ми створили середню поверхню, по якій будемо рахувати, і створили, видалили тіло. Є у нас готова вже з навантаженнями деталь, ми можемо її порахувати, але ми будемо створити нову деталь. Йдемо далі. Створити нове дослідження. Нове дослідження назвемо оболочка. Тому що будемо рахувати через оболочку. Зробили. Далі система пропонує нам включити решатель. На дослідження нажимаємо праву клавішу, у нас є свойства, заходимо і можемо вибрати, який математичний апарат буде вирішувати нашу деталь. Вибираємо. Окей. Інші дані не змінюємо. Далі назначаємо матеріал нашої деталі, сталь, застосували. Далі, оскільки наша товщина тіла, ми її не бачимо. Так, у нас далі йде все в дюймах, тому давайте ми зразу не забудемо, переключимось в дюйми ось тут. Параметри. По замовчуємо, у нас все включені дюйми. Перевіряємо, щоб були включені дюйми. Далі, на, наводимо на наш елемент. Бачимо, що тут лист показано. І нажимаємо редагувати определення і задаємо, що нуль цілих п'ятнадцять дюймів наша оболочка. Це товщина, і дивимося уважно, от як вона у нас буде реалізована. У нас є Наша середина лінія, ось вона. І додається це відстань нуль п'ятнадцять дюймів, тобто по половинам. Можемо це, це міняти, якщо треба, по-різному. Тобто або вверх, або вниз по половині, або все, все наружу. У нас це посередині. Ось у нас така буде тіло в розрахунку. Вірніше, не тіло, а модель, яка буде розраховуватись. Також тут у нас є тонке утолщене, составне. В даному випадку це у нас тонке, бо у нас е, розміри маленькі. Так. Далі фіксуємо наші елементи. Кріплення, фіксована геометрія. В якості фіксації вибираємо ось ці е, кромки три. Треба бути акуратні, вибираємо тільки кромки. Ці три кромки вибрали, окей, зробили. Тепер наступне. Робимо тиск на цю частину. Будемо робити тиск. Нажимаємо зовнішня нагрузка, тиск. Один, так і залишаємо. Створюємо сітку. Тут треба створити стандартну сітку. Вибираємо сітка, стандартна. Параметри стандартна сітка. Інше нічого не міняємо. Окей. Але бачимо, що сітка трошки інша створилась, чим тут. На жаль, в прикладах є недоліки, тому заходимо знову в сітку, створити сітку і зробимо високої якості сітку. Тепер бачимо, що сітка така, яка потрібна. Дивимося уважно, у нас є внутрішня частина і зовнішня частина, вона відрізняється по кольору. Далі робимо запуск нашого дослідження. Дослідження і дивимося на наші результати. Бачимо, що наші результати повністю співпадають. У нас тільки включена научна система, нам не тяжко. Переходимо в параметр графіка, переключаємо на научний тип відображення значення. Все. Переходимо. Це у нас і назвемо його верхня по мізису. Нажимаємо вверх, верхня по мізу. Чому верхня? Якщо ми зайдемо в параметри цієї програми, ось у нас зверху. Тобто у нас є зверху, знизу мембрана згиб. Це е, ті елементи, які є в тонкому в оболочці. Зверху. Переходимо в наступне. Треба створити нову епюру, тільки нижню. Вибираємо створити нову епюру напруження. Вибираємо знизу, переходимо в параметри графіка научна точка, научним.
Бачите, дані співпадають. Далі е, поміняємо назву <clears throat> в нижнє о, мі, вибачаюсь, мізесу. Бачимо, що вони відрізняються. Можемо переключитись, подивитись, що велика різниця є. Але, в принципі, це пов'язано з ось цими концентраторами. От у нас є концентратори, це якраз пов'язано з ними. Можемо подивитись. В принципі, нормально. Ми подивимося по приміщення. Опять же, переключаємося на научний тип значення. Научний. Бачимо, що у нас це співпадає. В принципі, в самому е, прикладі, який е, знаходиться в туторіалі, все зроблено. Але, як на мене, е, це зроблено не до кінця. Треба роздивитись ще два варіанти. Тому ми їх і зробимо. Що ми зробимо перше? Перейдемо знову в модель. У нас одна конфігурація, створимо нову конфігурацію, додамо, називаємо листове тіло. Листове тіло. Нову конфігурацію. Повертаємось в наше тіло. У нас тепер конфігурація листове тіло. І в цій конфігурації відключаємо ось цей елемент. Ми не удаляємо, заходимо в конфігурацію свойств і його гасимо в листовому тілі. Те саме робимо з середньою площиною. Теж заходимо в конфігурацію, конфігурацію і гасимо. Ось у нас зараз дві е, конфігурації. Одна конфігурація — це у нас просто оболочка по середній лінії, друге — нормальне листове тіло. І тепер е, починаємо, переходимо сюди. Е, нічого тут, тут залишаємо. Дані ці у нас є, вони нам не потрібні. Так, і створимо нову, о, нове дослідження. Опять же, треба спочатку було зробити нову модель, а потім вже робити нове дослідження. Кажемо нове дослідження і е, називаємо його листове тіло. Листове тіло. Листове тіло. Окей, задали. Тепер задаємо е, матеріал. Текст.
Давайте перевіримо. Тут же матеріал, да, матеріал задали. Товщину не треба задавати, тому що система це сама взяла із листового тіла. Ми це можемо подивитися, редагувати. Бачите, товщина автоматично перейшла у нас із листового тіла. Ми бачимо ось товщину. Опять же, тут же ми бачимо два різних кольори в внутрі і снаружи. Кріплення. Фіксована геометрія. Тут вже нам треба не кромку вибирати, а грані три. Бо у нас тут вже е, не оболочка, не, не поверхня, а тверде тіло. Так, кромка тут вибралась. Нічого страшного. От лишнє, лишнє видалити треба. Все вибрали три грані, вони у нас зафіксовані. Далі <clears throat> переходимо нагрузка, тиск. Цей, все у нас тиск так і залишається. І створюємо сітку. Сітку робимо тут стандартну, але високої якості. Сітка створена. Бачимо, що вона у нас автоматично стала оболочкою. Ми це можемо побачити ось тут. Бачите, у нас написано, що це у нас тонка, тобто це у нас як оболочка, листове тіло як оболочка рахується. Система автоматично це зрозуміла. І листове тіло перетворила в оболочку. Давайте ми тепер е, включимо, зайдемо ось тут в настроєчки зразу, щоб у нас все правильно створювалось. Переходимо в текст, у нас тут повинні бути так, рішаюча програма F E плюс виберемо. Хоча ні, краще ми зробимо окремо. Одиниці правильні у нас, дюймів взаимодействие правильно, нагрузка. Зараз я хотів приключити. Зараз, секундочку, ще тут треба включити, що у нас зразу потрібні одиниці йшли. Параметри. Це у нас ось тут общі. Так, замовчуємо, так. От. Датчики, а це у нас на датчики. Научний. Одиниці, дивно. Окей. Опять же, переключаємо, що врахувало у нас по системі F V, F V плюс. Сітка створена, запускаємо дослідження. Дивимось по мізису, давайте вернемось. Бачимо, що різниця дуже невеличка. Давайте переключимось знову.
Научний. Бачимо, що різниця практично однак, немає різниці. І в переміщенні ми теж переключаємося на научний. Так, це у нас верхнє, да, все у нас тут верхнє по Мізесу. І переміщення у нас. А переміщення у нас повністю співпадають, що значить, що у нас однакова, скажімо так, практично однакова модель. Зараз ми цю модель порахували як взяли листове тіло, яке автоматично система поробила в оболочку. Вперше була оболочка зроблена перед цим була ручками. Тут у нас вже вся система автоматично розрахувала. Так, і зробимо третій варіант. Ми листове тіло. Так, ще не було перейменувати листове тіло як оболочка. Копіювати дослідження. Листове тіло як тіло. Включаю сітку, включаю результати. Так, тепер ми бачимо, що у нас е- це поки що тіло, листове тіло. Тепер нажимаємо на праву клавішу, і тут є розглядати як тверде тіло. Бачите, у нас помінялася картинка, і сітку треба по-новому робити. Тобто ми зараз системі сказали, що це у нас не листове тіло, а е, тверде тіло. Тому зараз е, попередньо рахувалася як оболочка, тепер рахується як тверде тіло. На всякий випадок заходимо в високу якість сітки стандартної. Запустили. Запускаємо дослідження. Воно буде рахувати трохи повільніше, ніж попереднє, але в принципі швидко. Ну і дивимося наш результат. Ну, чуть-чуть більше напруження, а і переміщення, ну, практично такі самі. Тобто, в принципі, ми розглянули листове тіло як оболочку, верніше, листове тіло зробили оболочку, порахували як оболочку. Листове тіло зробили, система автоматично його порахувала як оболочку, і листове тіло ми примусово зробили тілом, порахували тіло. Ось такий цікавий приклад. Все, дякую за увагу.